У цих ремісників льон росте у полі, потім сохне він поволі. Зі льна нитки виготовляють і їх в тканину заплітають, а на полотні на тому вишивають красу для дому. Сьогодні поговоримо про ткацтво і вишивку. Подивіться на це гарне поле кольору неба. Уявіть собі, що на ньому зростають зараз майбутні вишиванки, рушники, плаття та сорочки. Саме з льону наші прабабусі та бабусі виготовляли тканину для рушників і сорочок. Як це роблять? До кінця літа льон дозріває. Його збирають, досушують, відділяють стебла від лляного насіння і зв'язують у маленькі снопики. Потім із стебла льону треба вибити всю кострицю. Костриця – це здерев'яніла частина стебла. Коли вся костриця вибита, отримують гарний льон. Подивіться, він вже нагадує нитки. Тепер його необхідно вичесати. Потім готові волокна витягують та скручують у нитку. Отримані нитки за необхідністю розфарбовують та переплітають між собою у тканину на ткацькому станку. Тканини в Україні виготовляли не тільки з льону, а й з конопель і крапиви. Пам'ятаєте казку «Дикі лебіді» Ганса Христіана Андерсена, в якій донька короля Еліза плела сорочки з кропиви для своїх братів, щоб зняти чаклунство відьми? Тканина з кропиви не казкова вигадка, а досить реальна річ. І таку тканину робили дуже давно наші з вами прабабусі. Ще нитки для в'язання робили з овечої вовни. Овець стригли, а вовну витягували і скручували у нитку, якою потім в'язали і ткали теплі речі та килими. Зараз в Україні ще є ремісники, які виготовляють тканину вдома. Речі з такої тканини користуються попитом. Визитівкою нашої країни є вишивка на полотні. Вишивка – це картина, що створена голкою та кольоровими нитками на тканині. Вишиті узори зображують знаки, обереги, які зберігають культурну пам'ять нашого народу. Вишивкою займалися в усіх областях України. Нею прикрашали сорочки, скатерті, рушники.
В кожній області є свої особливості вишивки. Майстри вишивки з різних областей України обмінюються секретами своєї майстерності. Нитки для вишивки виготовляли також в домашніх умовах. Потім фарбували різними барвниками, зібраними в природі. Це кора дерев, листя, коріння, плоди. Найвідомішим оберегом кожної родини була вишита сорочка-вишиванка. Вишиванку вишивала мати дитині, щоб захистити її від злих духів. У народі казали, що той, хто вишиванку одягає, того ніяке лихо не спіткає. А також жодного обряду у родині не проходило без вишитого рушника. Рушником з хлібом і сіллю зустрічали дорогих гостей. У вишитому рушнику несли дитину на хрестини. На вишитий рушник стає молоде подружжя на весіллі. Сьогодні вже нікого не здивуєш вишиванкою у поєднанні з сучасним одягом. А ось перший, хто поєднав вишиванку з сучасним одягом, був Іван Франко, відомий український письменник. Він носив вишиванку під піджак. І саме в такому вигляді письменник зображений на 20-гривневій купюрі. Щороку в третій четвер травня в Україні важлива подія – День вишиванки. Вишиванка – це оберіг українського народу, символ здоров'я, краси та щасливої долі.